Пройдемося по вечірньому Золотому берегу. Зараз початок шостого. Подивимося, що зараз робиться на пляжах Золотого берега. Яке сьогодні море. Так, леви наші на місці. Леви на місці, чатують. Так, дивимося, що робиться на пляжі. Людей повно. На Золотому березі аншлаг. В 5:30 ще ніхто не збирається додому. Легкі хвильки на морі. Море синє-синє. Хтось іде вже додому. Але більшість іще на пляжі. На пляжі і в морі. Аншлаг повний. Голуби повсідалися на даху, бо більше їм нема місця. Подивіться на кількість людей. Кількість людей, які купаються, <laughs> кількість людей, які на березі. Дуже велика кількість. Хвилі класні такі, водичка чиста. Видно навіть звідси, що водичка чиста. Дивіться. Чистесенька водичка. Клас. Так, а я йду далі по набережній. Я її дуже люблю, вона дуже красива. Дуже люблю по ній прогулюватися. Дівчата роблять селфі на фоні моря.
На набережній прогулюються люди чималенько. Зазвичай, коли я вранці йду, то тут пусто. Тут уже видно, дівчата гарно вдягнені, уже чисто у них прогулянка. Ви знаєте, складається таке враження, що всі вирішили захватити останні дні літа як можна більше. Настільки багато людей. Усі вирішили стрибнути в останній вагон. Ніколи тут не було стільки народу, як сьогодні. Крамнички ще працюють,
Ми не будемо визивати таксі?
чекають своїх останніх покупців. Друзі, а я раджу вам зайти на канал Victor UA Forever. Дуже цікавий канал.
Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте в ваших соціальних мережах та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку. Всім удачі!
Хвилі моря б'ються об каміння. І получається така біла піна, наче бризки шампанського. А хтось в цей час шукає втрачені людьми цінності. Може, гроші, дрібні монети, можливо, якісь прикраси. І повірте, якби нічого не знаходили, то вони б тут не ходили. Сама бачила, як знаходили.
Так, я дійшла до фортепіано, на якому грає піаніст ввечері. Хотілося б дочекатися його сьогодні і послухати концерт. Чи буде він сьогодні? Сподіваюсь, що буде. Я заради цього приїхала. А подивіться, які тут хвилі. Ох, прямо такі здорові хвилі. Попіднімали і водорощі, і пісок, і водичка тут брудна. А тут на хвильках гойдаються чайки. Це їхня стихія. Бачите, які гарні. А ось зовсім поруч. Ловлять рибку. А тут уже людей значно менше. Чим далі від центрального входу на пляж, тим спокійніше. Але люди прогулюються. Хтось на велосипеді. Море, море синє, красиве, наше чорне Одеське море. А на пірсі люди ловлять хвилю. Сяду я на цій лавці та й посижу, подивлюсь на море, послухаю море і почекаю концерт на фортепіано. А чайка тут плаває поруч, ніби навмисно позує мені. Бачите, яка красуня.
Гойдається собі на хвилечках, добре їй. Дівчата пригощають чаю. Вони літають, ловлять гостинчики. Дивіться, яка красуня. Прилетіла хліб їсти. Ой, ще одна. Це така крупна. Де наганяє, проганяє голубів. Проганяє інших. Ось така атмосфера на Золотому березі ввечері. Сьогодні на Золотому березі буде виступати юний піаніст Роман. На жаль, ми не можемо виставити його музику, прийдеться замінити.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ось так душевно та приємно проходять вечора на Золотому березі. Приєднуйтесь і ви.
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Ставте лайк та підписуйтесь на канал Наталії Височиної. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока!